Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми разом з Дімончиком залетіли в Grow a Garden.
Йоу, всім привіт.
Коротше, пацан, у нас просто екстрене вімкнення. Чувак хоче квіти. Плюс до того все, якщо відкрити Garden Guide, у мене вже четвертий level. Це перше. А друге, це те, що я вже зовсім скоро отримаю ачівку. Все, що мені осталося, це 250 продати земляніки і 75 викопати всякого лайна зі своєї грядки.
А що ти таке слово якесь дивне сказав? Що таке?
Ну, полуниця, полуниця, пацан.
А, полуниця знаю, а ото те, що ти сказав, то я такого не знаю.
250 полуниці. 250 полуниці, пацан, треба продати.
Поняв, поняв.
А то що, ти не допетрав, пацан? Плюс, чувак, у нас просто квіти, а квітів у мене тонна. У мене Paradise петали. Коротше, у мене тут в основному все квіти, поняв? Ember Lily це ж теж квітка.
Да. Ну, конечно.
Ну, звісно, у мене є ще мунфлавери, ось їх повно тут. Плюс у мене є ось якийсь манглов, суксес якийсь, вообще, у мене їх тут ще повно всяких. Плюс у мене ось є санкойли, у мене є Purple Даніла, Crazy Данька у мене є, ти поняв?
Угу.
У мене є Pink Lily, плюс у мене є рози, які я садив минулого разу, чувак.
Да, і в тебе їх там, по-моєму, вообще прям тонна-тонна.
Да, ну я всі не посадив, я тоді посадив 9 кущиків десь. Но роз тут як полуниці, поняв?
Ну, поняв, поняв.
Короче, повно. Плюс вона росте швидко.
Жесть. Угу.
І ще в мене є лілаки, якщо що.
Ембер.
У
О, сюда.
мене, короче, купа всього. Дивись, щас я занесу, ти вообще вражений будеш. Скільки в мене буде поінтів? Так, у тебе 23, да? Ну, щас я десь поінтів 500 закрию. А ну. А, тільки 300, чувак.
<laughs> Каже, 500, думаю, ого.
Та ні, ну я прям так збирав.
Цей пацан собі дуже впевнений, поняв.
<laughs> Я прям так збирав просто, що я подумав, що капець буде. Ну, бач.
А воно ні, да. Ну, да, буває.
Сталося не так, як гадалось, пацан. Нічого не продається, ну, як обично, як обично. Так. Так. А рози, походу, він просто не хаває, мабуть, ні? Щось я так поняв.
Хаває.
Ти пробував?
Ну, конечно.
Ти прям пробував, пробував.
А чо йому їх не хавати?
Да, він хаває. Я просто йому їх так багато засунув, а в мене так мало поінтів.
Да-да. Ну.
Ну, щас йому лілаки ще позасовую. Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів. Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Купу всього просто, блін, купу всього щас позасовую.
Дам. А ну зараз я ось свою велику дуже частину спихну, подивлюся, скільки з мене воно поінтів дасть.
Да, чувак. Скільки, скільки?
А ну, щас, щас. 278. Нормально.
Ну, немало.
Ну, немало дам.
Вообще в целом нормально. Щас я ще засуну. Я тільки не понімаю, у мене ще щось є. Тільки де воно, чорт його знає. У мене, кстати, оці Canary Melon повиростали, вони гарненькі такі.
Дам?
Угу.
А ну, подивлюсь, піду. А, прикол.
Да. Я, кстати, вже 419 засунув.
Ну да. Хорош, хорош.
Ну. З квітками вообще easy.
В цілому дам.
З квітками супер easy. Може, із-за того, що в мене квіток цих повно.
Ой-ой.
О, що це в нас? Сонце?
Сандрайт, по-моєму, да, назив?
Да.
А, це хіт. А, ну да, Сандрайт.
Heatwave.
Heatwave, да. Представляєш, назвали івент Heatwave, а ефект Sundrave.
Жесть, з ума зійти.
Чи Сандрайт, як там?
А я полуничку збираю, бо я ще хочу і квест закрити.
Та вже. А, так а ти бачив, як це відбувається вообще?
Як?
А ти, ну, задери таку голову вверх на сонечко.
Ну. Ну.
Щас побачиш.
Пожди. Ну, йдуть проміні. Проміні попадають, і воно, виходить, Sundrave.
Ну воно, ось, ось, ось.
Ось, я бачу, да, я бачу. Мені прям в полуницю стріляє, пацан, та не надо мені сюди.
Нормально, Тірекс розносив, все нормально, чого ти зразу?
Та Тірекс не розносить, бо я зберу ту полуницю.
<laughs> Я поняв, ну в такому випадку ладно.
<laughs> Той Тірекс розносить раз у півгодини, пацан, він там не сильно толковий, ти поняв?
Я поняв.
Так, ну у мене вже 450, давай тепер ти, може, трохи.
У мене наче більше всього, типа.
Що, в тебе більше немає ні чорта, чи?
Я все отдав з того, що таке, що я міг отдати.
В смислі все віддав? В смислі ти все віддав?
А й остальне росте. Ну от прямому.
Та будь такого не може, пацан, що ти все віддав.
Може, може.
Не може, пацан.
Може, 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 пацан.
Тебе ще багато.
Ні.
Що, вже нема?
Нема.
А чо?
<laughs> Я не знаю.
А коли буде?
Не знаю.
Бо от у мене вже теж маловато.
Ну, халепа, що робіть.
Що робіть? Достраюйте цього.
О, пацан, а ми ж так і не бачили оцей Princess Торн, поняв?
Ну, а він те виріс?
Диви, він. Да.
А ну, йду, йду, йду. Іду, йду, йду. А, то він ось, там сам плод здоровий.
Він прям. Да. І диви, він так прикольно закрутився, якраз прям під самий той же горох.
Я бачу, чувак, непогано.
Прикольно.
Це прям реально прикольно, чувак. Ну я що роблю? Я рози збираю ще. Лілаки.
Вірю. Дуже-дуже вірю.
Ой, пацан, коротше, скільки його можна вже збирати, я не знаю, хочу зараз уже закрити цей гештальт, так сказати, ну, щоб уже все, достроїлось там все. У мене там нові фрукти ждуть.
Да?
Так, ну. Ну, чувак, у мене вже 531, давай донеси вже тут 180.
Та немає в мене, ну воно доростає, що я зроблю.
Та все доростає, м'яту він не хаває, мунглоу не хаває.
Він м'яту не хаває?
Ні, м'яту ні.
Тю, а я думав, да.
Та я теж думав, я і того збирав. Буду полуницю збирати, що мені ще робити? Не знаю, скільки мені тут ще збирати. Ну, скоріш за все, вже небагато. Все. А ну, блін, ні. Бо в мене там ще Paradise питали. Щас я все закину сюди.
А Burning Bud ти пробував йому закинути?
Ні, Burning Bud не пробував, Ember Lily не пробував.
Емберлілі точно закидується.
Ну, 100%. Ну, я не пробував. Так, а ну, це все продати. Що, квест? Да, хух, квест є, чуваче.
Я цей звук чую ще й вообще до себе теж.
<laughs> Що я квест пройшов?
Як у тебе він виконався. <laughs> Да-да-да.
Так, я полуницю викопую, пацан.
Це жорстко, пацан.
А що робіть? На що на мені?
Ну да.
Тільки мутації буде збирати лишні. Ну, ще мунфлавери позбираю. Мені б драгонфрути зібрати, у мене тут квестікс є. О, три драгонфрута є. Я зібрав всі квести пройшов, і в мене все супер. Так, давай ще рози позбираю. Ну я не знаю вже, що збирати, пацан.
Ну, що ж робіть, я не знаю.
Що робіть? Ти щось трохи поклади туди.
Та я поклав вообще все, що зібрав, та й поклав.
Щось тебе по квіткам слабо сьогодні.
Да, сьогодні да.
Ще 70 поінтів. Так, а ну засунься. Блін, ну ще вообще 29 поінтів, пацан.
Ну щас, мене доростає.
Ну, щас я щось уже покладу тут. Що я вже? Ще щось найду.
Обалдеть, яка квітка, оказується, моя була, вона така здорова.
На що ти тут?
Я не знаю, воно таке виросло. Ліберті Ліля якась, поняв?
Угу.
Якась івентова.
Лілія, яка любить волю, пацан. Заносю щас, я ще якісь приколи.
Поняв.
30 поінтів. Ну я думаю, що мені щас хватить може. А може і ні. Так, а ну.
Може, пацан, може.
Все, чувак, виростає.
О, нормально.
Ну я вообще й тепнутись можу, але ж я, навірно. Чи не можу я тепнути? Я ще не можу, мені ще раз треба вирости.
А ти не можеш. <laughs> Багато хочеш, пацан.
Пацан. Ладно, позабираю винагороди. Игрушки всякі, sprout крейти. У мене тих крейтів вже штук 13. Sprout seed pack, оце хорошо. Давай, щоб з першого мені теж горох випав.
Ага.
Sprout crate ще один. Ну і все, я виліз.
Ти бачиш, які в нього вимоги?
Я виліз, пацан.
Давай, пацан. А я поки нагороди позбираю.
Ой. Да? Ну збирай так.
Ну да.
Пацан. Sprout seed pack. Купляю. Sprout crate. Ну ладно, куплю. Ember Heart. Ти купляв?
Да, тільки я не садив його.
Угу. Ладно, релодю. Sprout seed pack сюди. Sprout яйце непогано. Поїхали далі. Щас я все накуплю. Щас я бабла сюди всадю.
Мільйони, да?
Та які мільйони? Мене вже тут reload 40 мільйонів. Тут уже скоро мільярди підуть.
Я поняв. Непогано ти живеш.
Тут скоро підуть мільярди, пацан. Скоро підуть мільярди. Я хочу просто seed паків.
Вірю, вірю.
Так, ну за 1 мільярд я вже reload зробив. За 3 мільярди reload зробив.
О.
За 9 мільярдів reload є. Кстати, тут непогано, тут все продається. 29 мільярдів, бем. Капець, бабки уходять, я їх стільки не заробляю, стільки не уходять.
<laughs>
І ще, кстати, Ембер ця штука мені ще й не випала. Ember Heart.
Ну, це жорстко, пацан.
Прям вообще її нема, поняв? Вообще її нема. За 2,4 трильйона роблю reload. Candy Melon. Ой, Canary Melon випав. А цього нема. 7 трильйонів, чувак, плачу. Sprout Seed Pack. Фільтр цей галімий. 21 трильйон, останнє, що я плачу. Бо в мене вже 53 трильйона осталось.
О.
Я вже наступний restock і зробити не зможу, да? Да, мені вже не вистачає шекелів. Зато у мене є 27 Sprout Seed паків. У мене ж стільки не було. Було 24, на 27 ні.
А мені Емберхарт випав.
Ти, пацан, просто ж з ума зійти. Я стільки релодів зробив, ні одного просто не було. Ладно, я кручу seed pack. Flare Daisy. Ну, як обично.
Давай.
Мангостен. Мене вже на них скоро буде тошнити. Poseidon Plant. Вони мені не нравляться, вони здорові. Рарка оцей Dusk Puff, я навіть не садив їх. Poseidon Plant ще один. Flare Daisy. Зато два глімрута біля нього стоїть, а вони не нажаті. Flare Daisy, Dusk Puff. Ну, я вже просто навіть не вірю в цього гороха, чесно кажучи. Я вже стільки крутю. Оце вже, якщо я щас оці докрутю, у мене вже точно більше сотки сідпаків відкрито.
Ну да.
Точно більше сотки, я впевнений. У мене кожен раз більше двадцятки сідпаків. А все, що я получаю, це ніфіга. Мангостен. Ще один мангостен. Ні, чувак, мені вообще. Я не знаю. От в мене от є, якщо везучі люди, то я до них точно не відношусь.
Не пруха, пацан.
У мене повна непруха. У мене леги падають і все. І ункомони. І все, Dusk Puff. І ще один Dusk Puff. У мене 5 сідпаків осталось, пацан. Глімрут випав. Dusk Puff ще один.
О.
Flare Daisy. Uncommon. А ну. Рарка випала. І останній. Останній пацан Flare Daisy.
О, яка гарна нота. Завершають, пацан.
Flare Daisy.
<laughs>
Випав один глімрут за весь час, два Посейдон Плента, 6 мангостенів, а остальне все шляпа.
Да.
Ти поняв, да?
Поняв, да.
Що таке не везе і як з цим боротися?
Хто його знає.
Зато мангостенів купа. Буду кормити роботяг своїх ним.
Обалденно, пацан.
Це прям повністю обалденно, я не знаю. Так хорошо, що я можу ще таке посадити, щоб викопати? Даскпафи, чувак, 25 штук садю. А їх ще нельзя близько садити один біля одного, що здорове щось? А я й не буду його поливати. О, вони вообще здорові, чув ці даскпафи.
Да. Може воно як гриби?
Чорт я знаю, но викопувати його можна. Ти не всі тусять ось біля мене тут. Воно таке, типу, це якась картошка, чувак, велика.
<laughs> Обалдеть.
Це велика картошка. А, ні, це не картошка, воно ще ось більше стало. Воно прям кабанське. Диви.
О, я походу даже бачу, що воно там, які ці пускає гіляки, поняв.
Та воно якось не гіляке, воно просто, блін, якесь типу дерево товсте. Все, воно виросло. І зібрати його не можна. Ну, подержу його тут, але воно мені особо не треба, блін, таке здорове. Canary Melon я би посадив би, можливо, даже тут ще рядышком. Отако. І не викопував.
Foxglove, Stonebite, Apple Seed. Так.
Dusk Puff, кажеш, да?
Угу.
Обалдеть.
Угу. Так, а ну викопую вас, пацани.
Це ти dusk puff и ці викопуєш?
Ні, я просто цей blueberry викопую. І яблуко, і томат.
А. Фармиш собі ачівочку, да?
Ну, хочу вообще так-то. Мені тут ще не так багато осталось. Я оце все. А, мені ще, блін, 28 викопати плентів. І в мене буде cooking kit.
О, нормально.
Я можу бамбук ось посадити, викопати, правильно? Щас попробую. Бо він ще садився ближче один до одного, було б вообще супер. Ще й дощ пішов.
Ще й необичний пацан, якийсь токсичний чи то що.
Токсі. Це вообще Tropical Rain. Так, я викопую бамбук. Садити їх було легше, чим викопувати, бо тут підтверджувати треба, поняв?
Обалденно тобі. <laughs> Ну да.
<laughs> Так, а ну, і що там? А у мене 72 так і є, як і було, бамбук не працює. Обалдеть.
А може, його треба було повністю, типу, виростити?
Та вряд ли. На тому ж працювало. Коротше, народ, на цьому, напевно, будемо завершити. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої подобайки. З вами був Саньочок і Дімончик, і всім пока-пока.
Папа.